Коли в Холодному Яру скресає лід і тане сніг, розквітають вони. Як каже очільник Національного парку «Холодний Яр» Богдан Легоняк, перлини цих місць.
В центрі України на рівнинній території це єдина у світі ділянка зростання підсніжника складчастого.
Підсніжники квітнуть на 60 гектарах холодноярівських земель. І побачити цей вид в такій кількості, як і відчути його пахощі, можна хіба ще на кримських вершинах, говорить Богдан Легоняк.
Коли науковці зробили дослідження, довели, що це наш прадавній споконвічний вид, який зростає тут в Холодному Яру.
Цю ділянку відкрили для відвідувачів. Пані Інна малює підсніжники аквареллю. Каже, ця фарба легко передає ніжні відтінки весняної квітки.
Воно цікаво, хтось фотки робить, хтось малює.
Як її чоловік Костянтин у цей час квітку фотографує зусібіч, каже, залишить на пам'ять. Аби побачити підсніжники, з дружиною приїхали з Кропивницького.
Вони духмяні, вони такі ніжні. Це саме-саме перше, що пробивається з-під листви. Це вже справжня весна починається.
Так склалося, що в Холодному Яру, в місті сили, росте така краса, яка надихає, яка спонукає до життя.
Щороку ось ці білосніжні першоцвіти охороняють працівники нацпарку пліч-опліч з екологами, каже Богдан Легоняк. Підсніжник – червонокнижна рослина, а це означає, що ані зривати, ані топтатися, як і заходити за обмежувальні стрічки не можна. Втім, заборону хтось порушив, квітку зірвав.
От для чого це робити? Вирвали, покинули і знищили. А так би ця квіточка дала насіння.
Прискіплива охорона дала результат, підсніжників стало більше, розповідає директор навчально-наукового інституту природничих наук Черкаського національного університету Максим Гаврилюк. Понад 20 років разом зі студентами приїжджає сюди, аби нагадати, що серед цих дерев та квітів гості – це люди.
Підсніжники тут зростали давно і вони звикають до певних умов зростання. Ясна річ, що кожна людина хоче подалі зайти серед квітуючих підсніжників, сфотографуватись, але таких людей сотні і навіть тисячі. І в результаті ґрунт витоптується, ущільнюється.
Дуже класно усвідомлювати, що ти робиш щось на збереження навколишнього середовища. На жаль, реалії показують, що все взаємопов'язано в світі і треба берегти природу.
Як розповів Богдан Легоняк, квітуватиме холодноярський підсніжник ще місяць, і в цей час можуть приїжджати відвідувачі. Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.